Маскувальну сітку розміром 6 на 10 метрів для ЗСУ плетуть вихованці Ситковецької спеціальної школи. Роблять це на перервах між заняттями або ж на уроках трудового навчання. 15-річний Богдан каже, зараз використовують стрічки коричневих відтінків та хакі.
Беремо ленточку, зав'язуємо. Якщо коричневе беремо, то це як гілки, типу, щоб не було видно того танка. І плетемо через одну, таку навскоси.
Розповідає, робота цікава, а щоб було веселіше, слухає музику.
Бо просто як з музикою, то воно і весело, і не нудно плести.
В 11-річної Ганни у лавах ЗСУ служить батько, тож, каже, у такий спосіб допомагає і йому.
Мій батько захищає нашу Україну. Я йому казала, що ми плетемо сітки. І він пишається нами. Я за ним дуже сумую і хочу, щоб він повернувся додому.
Замовлень від військових багато, каже вчителька трудового навчання Тетяна Войтенко. Спершу маскувальні сітки виготовляли із вживаного одягу, тепер зі спеціальної тканини, яку закуповують власним коштом.
Дуже багато замовлень від військових, і наші хлопці з села, і вже інші люди, які взнали, що плетуться тут сітки, теж просять про допомогу. Нікому не відказуємо, стараємось, щоб чим побільше сплести. Ми вже так і стараємось і уроки, і колись на сітку прийти. Під час перерви діти самі залюбки бувають, прибігають сюди, слухають музику і плетуть сітку.
У закладі за рік виготовили та передали захисникам понад сотню сіток, каже заступниця директора з виховної роботи Руслана Цибуляк. Окрім цього, діти на уроках трудового навчання виготовляють і окопні свічки та шиють рукавиці для оборонців.
Вони радіють, коли ми передаємо якусь частинку свого тепла, частинку свого серця, тому що навіть маленькі діти, вони долучаються до цього всього, їм не байдужа доля нашої країни, вони вболівають за нашу перемогу. У нас є в школі багато дітей, батьки яких також, брати, знаходяться також на передовій.
Сітку, над якою учні Ситковецької спеціальної школи працюють зараз, планують завершити за 2 тижні. На який напрямок вона поїде, поки не розголошують. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.